Ось такі бомбочки робимо самі також. Але м- можливо робити більше, тому треба якийсь м, кращий Мавік. Краще було б взагалі вампіра якогось, який буде підіймати більше грузу і більше ефективності буде набагато, чим ця маленька робота. Але є маленький, але плюс.
В чому?
Е, в тим, що це лише на піхоту, е, радіус враження до десяти метрів, десять-п'ятнадцять.
То хто в радіусі десяти метрів, ті, ті загинуть.
Не загинуть, отримують поранення. Такі непогані дуже. Е, Якщо був би більше дрон, то можна б робити було б і на техніку, і на більше е, вражої сили. Ну,
Ну от ви зараз оголосили збір, це, це на що там, на три комплекти, на комплекси?
е, еф пі ві, е, який підіймає до півтора кілограму грузопідйомність. Це вже набагато краще, ніж двісті грам тут заряду. І радіус ураження набагато ж ефективніше.
Це вже й техніку може бомбити.
Ну, зробити кумулятив так, своїми руками, за допомогою мідної виямки, і можна робити на техніку. Було б дуже добре. Легко броньовано, навіть е, броньовано. Увага, скид! Пойдет, да? Тільки це мало.
Хлопці, от я, ну, далекий від, від війни чоловік, і, і то мене не надто аж вразило те, що я зараз побачив. Я так розумію, що ви хочете, щоб ефективність враження була більшою.
Так, е, грузопідйомність цього Мавіка не дуже велика. Тільки шістсот грам. Це то есть, з корпусом, з, з осколками, з зарядом ВВ, зі всіма.
Загальна вага, загальна вага, яку може переносити.
І от ваш підрозділ мріє назбирати дев'ять мільйонів гривень для того, щоб закупити три комплекси чого? Для аеророзвідки, для...
Три комплекси для аеророзвідки для, та для виконання бомбардування ворожих цілей. Звісно.
І от мені нещодавно було день народження, п'ятдесят п'ять років. І е, ну, я вирішив ну, трішечки до цього долучитися. І сказав своїм підписникам, щоб давайте назбираємо, відкрив банку, як це зараз модно.
Так.
От, і ми назбирали, дивіться, сімдесят дві тисячі гривень. Я просив п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять років, а маємо сімдесят дві.
І от зараз, зараз при вас я хочу цю банку відкрити, розбити і на цей рахунок перерахувати. А далі може бути і продовження, правильно?
Так, звісно ж. Звісно.
Отже, для мене історичний момент. Розбиваємо.
Звісно.
Розбиваємо. На мою картку. Розбити банку. Банку розбито. Готово. Зараз я поповню банку на сімдесят, вашу банку на сімдесят дві тисячі гривень. Поповняю. Готово. Ви знаєте, хлопці, ну, як я не старався, поки що мільйону навіть немає. шістсот з чимось тисяч гривень. Але якщо навіть глядачі, підписники каналу Костянтин Грубич долучаться до цього збору, то ми будемо ближчими до мети, а значить ближчими до перемоги.
Так, звісно, ми будемо дуже вдячні кожному, хто зможе задонатити хоча б невеличку суму для досягнення нашої спільної мети.
Номер банки Хорту в посиланні до цього відео.